20 грудня Кривбас прощався з вірним сином України Сергієм Кірчем, мужнім воїном, який, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини та до останнього подиху виборював свободу та незалежність українців.
Вшановуємо пам'ять, віддаємо шану, молимось за воїна, за героя і захисника, який віддав своє життя, захищаючи свою батьківщину. І люди, <clears throat> які іще при житті покривають себе славою і честю. Це воїни, які захищають свою батьківщину, воїни-захисники.
В мирному житті чоловік працював столяром, створював меблі своїми руками. З початком повномасштабного вторгнення добровільно долучився до лав Збройних сил України. Після проходження трьохмісячного навчання Сергій поповнив ряди 3-го десантно-штурмового батальйону. Був солдатом-гранатометником. Разом з побратимами боровся з ворогом на Курському напрямку. 7 грудня 2024 року в районі населеного пункту Черкаська, що на Курщині, ворожі війська атакували позиції, де армієць перебував разом з побратимами. Внаслідок активних бойових дій Сергій отримав смертельні осколкові поранення. Того дня серце мужнього воїна перестало битися.
Він героїчно був прикладом для всіх хлопців, теж вмів вести за собою людей. Він близько 3 місяців перебував, але проявив себе як героїчна людина. Тобто так, пишаємося ним і шкодуємо за такими втратами.
За мужність, героїзм та звитягу під час захисту територіальної цілісності України Сергій Кірч був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Кірча. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.